Про північнокорейських солдатів, військові спроможності нашого ворога та варіанти протидії з нашого боку поговоримо із Вадимом Кушніковим, оглядачем порталу «Мілітарний». Пане Вадиме, вітаю вас в ефірі.
Доброго вечора.
Пане Вадиме, от в продовження теми сюжету попереднього в ГУР нещодавно повідомили, що росіяни озброїли північнокорейських військових там різними видами зброї, але з цього випливає, що це, судячи з усього, буде звичайна піхота, швидше за все. Розкажіть, будь ласка, що відомо про рівень підготовки загалом солдатів КНДР? Як це поповнення може позначитися на ситуації на фронті?
В першу чергу варто враховувати, що Північна Корея – це, можливо, наймілітаризованіша країна зараз в сучасному світі. Тобто більше однієї третини всього населення таким чи іншим чином залучено до військово-промислового комплексу, до збройних сил, флоту та інших збройних формувань. Тут ми можемо сказати, що дійсно багато часу витрачається на підготовку особового складу, але разом з тим слід враховувати наступне, що ці солдати, вони жодного разу не приймали участі ні в якихось міжнародних навчаннях, тобто це ізольована країна і досвід сучасного ведення бойових дій, він майже недоступний. Тобто він може бути доступний виключно там в теорії, з якихось таких розвідінформації, але загалом сучасний театр бойових дій, який зараз присутній в Україні, їм не знайомий. Тобто це можна враховувати як один з таких факторів, який на руку нашим оборонцям, але так само слід враховувати це масовість. Тобто зараз інформація варіюється від 11 до 12 тисяч, деякі джерела зазначають і 13 тисяч особового складу, яка Північна Корея перекинула до Росії. Але це піхота з 11-го корпусу армійського зі складу армії Північної Кореї. Тому можна сказати, що це регулярне формування. Таким чином, це можна враховувати, що це саме той кістяк професійного війська Північної Кореї, який вона делегувала до Російської Федерації.
А, до речі, а чи можна вважати якимось серйозним фактором мовний бар'єр? Чи можна ефективно воювати, так би мовити, через перекладача?
Тут ми побачимо більше детально саме з тактики їх застосування. Скоріш за все, це буде не якесь одне формування, яке буде складатися виключно з північних корейців, а вони будуть розподілені по вже існуючим частинам Збройних сил Російської Федерації. Тобто це буде на рівні роти, батальйону, можливо, більш великі формування, до складу яких будуть входити виключно північнокорейські солдати.
Тобто вони будуть злагоджені, взаємодіяти з іншими вже наявними підрозділами Росії, і таким чином буде відбуватися кооперація та координація. Враховуючи саме ефективність, тобто з цього можна зробити висновок, що вони будуть залучатися поки що точково, і про якісь масштаби чи масштабність їх залучення поки дійсно казати дуже складно. Адже специфіка, по-перше, тренувань, тактики, вона відрізняється. Дійсно будуть проводитися злагодження на рівні роти батальйону, і таким чином будуть підсилюватися вже існуючі частини Росії.
Угу. А ще з останніх новин хотів вас спитати про цей скандал, який зараз шириться, пов'язаний з Гуглом, який показав на своїх картах розташування наших військових систем, тобто фактично злив їх. Але тут виникає питання, от росіяни, вони ж мають власні супутники. Наскільки важливим у військовому плані от є оцей факт зливу від Гуглу?
І якщо казати в суто військовому стані, то цінність цієї інформації, вона дуже обмежена. По-перше, це час, тому що ці дані, які є в відкритому доступі, геопросторові, вони є і на інших майданчиках, тобто Google не є ексклюзивним оператором цієї інформації. Але тут важливо період оновлення цієї дати та цієї інформації. Ми бачимо, що Google, він деякі регіони оновлює раз на 2, на 3 роки. Тобто це можна сказати, що це дійсно такий вплив дуже короткочасний. Це перший момент, але дійсно, починаючи з 22-го року, глядачі, фахівці, вони звертали увагу, що Google оновлює інформацію за певними регіонами, і там можна дійсно так само побачити об'єкти військової інфраструктури, що не є дуже корисним глобальному питанню оборони нашої держави. Але перебільшувати сам цей факт теж не варто, хоча потрібно теж мати ефективний діалог між державою, силами оборони та такими корпораціями, які є власниками цієї інформації, для того, щоб сенситивну інформацію про сили оборони, про військову інфраструктуру як не можна швидше або змінювати, або взагалі не публікувати у відкритий доступ.
Угу. І до теми обстрілів. Ми бачили, що в суботу обстрілювали Київ, зокрема, і вночі, і зранку, і ввечері дуже багато було дронів. В нашому МЗС кажуть, що в половину більше у жовтні було шахедів запущено по Україні, ніж у вересні. Якщо точніше, то на 43% більше. Як думаєте, чи варто чекати іще на подальше зростання цих цифр? Як би ви оцінили потужності ВПК Росії в плані от саме виробництва та дронів такого типу?
Ми бачимо, що дійсно є один з найпоширеніших типів безпілотних систем, які вони застосовують, це шахеди, це шахед 131, шахед 136. На підході вже наступні модифікації цих шахедів за заявами росіян та тими зливами, які в мережу так само потрапляють. Вони локалізовані зараз у виробничому плані в одному місці, це економічна зона Єлабуга, це Республіка Татарстан Російської Федерації. Так само наші сили оборони теж завдавали ударів по цьому промисловому об'єкту задля зменшення його ефективності, але поки що казати, що вони були на 100% ефективними, ми не можемо, тому що виробництво триває. Так само вони розвивають лінійку інших вже, можна сказати, власного виробництва безпілотників даного типу. Про масштабування його ми можемо сказати лише за певний час, тому що зараз, на мою думку, ми вийшли на певне таке плато, тобто на максимум їх застосування, і казати, що буде якесь зростання наразі, ну, прямо на 100% заявляти було б невірно. Щодо інших безпілотників, вони використовують різного гатунку бойову частину, тобто ми бачимо, що зараз йде застосування спецбоєприпасів у вигляді термобаричних бойових частин, які заточені на ураження незахищених площадних цілей, скажімо так, за рахунок саме дії даного типу боєприпасу. Сказати, що силам оборони немає на що відповісти на це, це теж було б невірно, адже ми маємо маневрені вогневі групи, ми маємо засоби зенітно-ракетних комплексів, які ефективно борються, в тому числі з залученням підрозділів армійської авіації, які ефективно так само вражають ці безпілотники. Загалом ми маємо досить ефективний контур боротьби з цими безпілотниками.
А як щодо боротьби, власне, з самими потужностями ВПК? От ви там згадали, що завдавалися удари по заводу у Єлабузі. А ми також бачимо, що завдаються зараз удари не лише по виробниках самої цієї зброї, а й по ланцюжках, там по виробниках мікросхем, спирту, каучуку. Можливо, така тактика ефективніша? От що робити, власне, з цією проблемою самого виробництва цієї зброї?
Ця тактика, вона не те щоб ефективна, вона неминуча, тому що якщо ми кажемо, що ми зустрілися з ворогом, який більше нас за розмірами, більше нас за людським потенціалом, безпосередньо важливо працювати по зменшенню наступального потенціалу, в тому числі по економічному та промисловому потенціалу. Тобто цей крок, він є абсолютно логічним.
І ефективність його ми зможемо оцінити, на жаль, на певній дистанції, тому що зараз, якщо ми вразимо якийсь об'єкт, який виробляє критичний елемент для того чи іншого виду озброєння, як то було з виробниками мікроелектроніки, яка присутня майже у всіх виробах високоточних, які зараз має в своєму арсеналі Росія, то вже є певний запас цих виробів, і поки вони його не використають, казати, що це буде прямо зараз ефективно, то, на жаль, ми не можемо. Але на дистанції це дійсно тактика, яка призвана для того, щоб зменшити цей наступальний, себто військовий потенціал ворога.
Угу. Ви згадали про дрони з термобаричною бойовою частиною. Скажіть, їх може Росія виробляти масово? І взагалі наскільки масово? І з якими, можливо, додатковими викликами доведеться стикатися в процесі боротьби от з такими дронами?
Ну, як я і казав, це спеціальний боєприпас, тобто це не є основним або штатним боєприпасом для цього дрону камікадзе. До штатних можна віднести фугасні, осколково-фугасні боєприпаси. А саме термобаричні, вони більш ефективні проти площадних цілей. Тобто, якщо ми маємо якусь велику незахищену ціль, яка не має великого укриття, скажімо так, то дійсно цей боєприпас, він може бути дуже руйнівним. Сказати, що це буде прямо таки штатним, і кожен шахед, який буде, на жаль, летіти в бік України, буде укомплектований саме цією бойовою частиною, теж не можна, тому що дуже складний сам механізм виробництва подібних боєприпасів. Тобто прямо робити його в тій кількості, в якій можна виготовляти більш простіші, а саме там фугасні чи осколково-фугасні, то це не так.
Пане Вадиме, дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю глядачам, це був Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний».